Друзі, дуже цікава корупційна історія Гребінки, Київська область, центральна лікарня. Ви пам'ятаєте, так? Влада просто взяла і вигнала на вулицю персонал лікарні, а картки громадян медичні викинули на сміття. Ми бачили з вами вже відео, фото, справи позаводили навіть на них.
Чому справи пробуксовують і скільки ще лікарі працюватимуть на голодному ентузіазмі?
І була боротьба громадян з владою за е, об'єкт, який належить громадянам, звісно, нам з вами.
Розмова на підвищених тонах. Медикам увірвався терпець, усі хочуть розуміння і стабільності.
Боролися, вибороли. Дав Бог, вибороли. А що далі? А далі ж вони намагаються вийти якось з цієї ситуації, тому що маса проблем. Що вони роблять? Вони залучаються підтримкою, як каже е, голова громади е, Роман Засуха, Ацеола кличка в нього. Він виступає і каже:
Державне забезпечення на зарплату лікарів має йти від Національної служби здоров'я України. Е, Значить, для того, щоб е, підключити ці пакети ен ес зе у, за які, ну, відповідно, лікарі будуть працювати, отримувати, ну, заробляти собі заробітну плату, е, значить, для цього потрібно отримати ліцензію. Цього місяця. Три, так, тридцяте число, це п'ятниця.
Це буде повноцінно виплачена ця зарплата за два місяці?
Ще раз, перепрошую.
Повноцінно виплачена за два місяці?
Так, так, звичайно.
Ви це особисто обіцяєте?
Так. Меценати вирішили нас підтримати і, ну, пообіцяли, що буде, ну, там, виплачуватися заробітна плата до того моменту, допоки не буде отримано.
все буде добре. Є агрофірма, ну, Засухи, знаєте, да? Вона покриє всі розходи, вона виплатить вам е, зарплатню за два місяці, які вони втратили. Тобто немає вибачень, немає компенсації людям за те, що вони втратили не тільки роботу, вони втратили е, дехто здоров'я, нерви, е, мають масу проблем на сьогоднішній день, борги вже мають. Хтось кредити побрав, щоб вийти з ситуації. Розумієте? А вони розказують, ми вам, ну не ми, агрофірма заплатить.
У нас у каждого семьи, у каждого свои проблемы.
Кожен тиждень нас собирають, обіцяють.
Ну так же нельзя к людям относиться. Мы же не скоты.
Обіцянки двісті процентів, двісті, на що обіцяють?
Тем более, что обещали, что обещали сто процентов.
То це брехунами, значить, вас считати треба, чи я не знаю. двісті процентів буде вівторок зарплата. І як оце людям тепер вірить? Як?
Так підождіть, ви ж влада. Ти голова, представник громади, голова громади Зробив так, що люди на вулиці, закрутив оцю корупційну схему. Ніхто на сьогоднішній день ні за що не відповідає, і ти розказуєш, що якась агрофірма. А яке відношення сьогодні має ця агрофірма до цієї ситуації? А я вам розкажу, всі депутати і голова від цієї агрофірми. Ця агрофірма все проплачувала, всі вибори. І всі депутати з цієї агрофірми. Це люди Засухи. Всі там абсолютно за винятком. За винятком. Розумієте, яка ситуація? Тобто вони це все створили, стягнули цю владу, яка втягнула людей в цю історію. Вони прокрутили цю корупційну схему. І зараз, щоб вийти з цієї ситуації, вони кажуть людям, ми вам заплатимо зарплатню. Не, не переймайтеся. Роман Засуха сидить і розказує там казки ці. Ну добре, ви виплатили. А під яким соусом це все робиться? Що є агрофірма, яка переймається громадянами, яка хоче допомогти лікарям, яких вони ж і вигнали, які ми всі класні. І будемо знову йти на вибори і будемо просити вас, щоб ви за нас проголосували, бо бачите, ми допомагаємо людям. Так ви не допомагаєте людям. Ви знищуєте все те, що люди будували десятиліттями. Ви все знищуєте, забираєте, продаєте. А коли попадаєте в недобру якусь ситуацію і на вас заводять справи, ви починаєте крутити хвостом і розказувати, які ви класні, що ви все повирішуєте. Друзі, ситуація <clears throat> така, що ми маємо зробити з вами висновки, друзі, громадяни, висновки. Що є ця влада, чия вона ця влада і в яку і чию гру вона грає. Ми маємо з вами зрозуміти раз і назавжди, що вони на сьогоднішній день грають проти нас. Якщо десь ми наступаємо їм на хвоста, вони знаходять варіанти, щоб викрутитися, стати на наш бік і знову нас обдурити, вдаривши нам в спину. От така ситуація, так вони працюють. По-іншому вони не вміють. Розумієте, так? Тому, друзі, ті, хто живе на території е- Гребінок, цієї громади, ви вже маєте знати, кого ви обрали і для чого. І хто за це все має відповідати. Ота фірма, яка їх привела, агрофірма, яка сьогодні намагається розказати, що ми вам допоможемо, лікарям. А що це за допомога така? Виплатити зарплату, яку має виплатити. Ну, вони й так мають її отримувати. Для чого ви вигнали їх з роботи? Для чого ви їх вигнали? Принизили? Хто за це все буде відповідати? Заплатити зрозуміло. А відповідати хто за це буде, друзі? Скажіть мені, будь ласка, напишіть, хто має відповідати?
Дякую всім, миру, добра.